Слухайте, подивіться, для тального.
Приїхали. Спальня. Ой, які гарні, в мене такі самі, тільки маленькі. Це master bedroom. Ванна. Ой. Ванна невеличка. Це кухня. Якийсь видок. Ну, такий. Очень добре. І вітальня, і вже зразу розстелено для когось. А тут що в нас є? Ой, тут такий видочок. Це, я так розумію, якесь государственне здання. Не знаю. Привіт.
Привіт. Я фоткав.
Басейн на лодці. Такі величенькі. Нащо? Цікаво. Не ясно.
Кажется, літом це популярно.
Що, тобі тепленько?
Та.
Дуже?
Та.
А вам?
Капюшончики, це виходить, тільки віолу обділили.
А мені не, ніфіга не тепленько.
Тобі, да?
А тут ресторан якийсь. Репортаж прямий.
Прямий?
З Відня.
Значить, джерельно.
Давай.
Ти фотку робиш? За Vienna.
Путешествие. До дна, до дна.
Ну і що там? Мамка річна якась. А ну давай.
Кафе Захер дуже популярний, величезна черга. Ось оце якийсь красивий. А, і готель Захер. Дуже красивий, такий luxury vibes, наче Ritz Carlton. Тут далі в нас Rolex, і тут оцей славнозвісний бантик, біля якого ми будемо фотографуватися.
Є.
Є?
О.
Традиційне венське блюдо. Це якийсь крем жарений,
Ти не обмастися тут усе в крем.
политий шоколадом і з клубничкою.
Все, несемо додому.
Все, побігли.
Ось і ще взяли такі от штучки.
Це ж, виходить, шур.
Бурек. Це шпінаки і накупилися на 40 євро всякої фігні.
Фотографіруй, мені скинеш. Тісто філе. Тільки знаєш, що я роблю?
Бери пакунок.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, дорога мамуся, з днем народження тебе.
Народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, з днем народження, з днем народження тебе. Загадуйте бажання.
Да, не всі.
Або не збудеться.
Разом. О.
Все точно збудеться.
Чаю.
Перше день народження, яке ви відмічаєте за кордоном з подаруночками.
Да, да, і дай Боже, не последнє.
Все, тепер така традиція буде.
Cheers.
Махаємо, махаємо. Всі щасливі, довольні.
Ну, звісно, щасливі.
У нас день другий. Ми вийшли на прогулку. Я виступаю в ролі гіда і планую маршрут.
Не оплачуємо гіда.
Чесно, сама не знаю, куди ми зараз йдемо, але зараз гуляємо в дуже гарному парку. Каже Артур, схоже на нью-йоркський. До речі, дійсно схоже.
Може, це лучше дивишся.
Ну, що можна Да.
Голубая луна, голубая.
А що, Максим так не гуляє по паркам?
Казав.
<laughs>
Приїхав якось я
Що на нього якийсь хлопець почав грати, ну,
Боже, ну парки тут, звісно.
клею Ага.
клеїть.
Оце задоволення гуляти, це тобі не планти. Дуже красиво. Це Інтерконтиненталь. Ну, це по картах мені так принаймні показало. Дуже гарні оці австрійські будинки, вони мені трошки французькі нагадують. Неймовірна краса. Просто вау. Це екіпка наша стоїть.
А що ви знімаєте?
А що не можна?
Камеру убирайте.
Правочка, то був не Інтерконтиненталь, це Ріц Карлтон.
А ну, быстренько проведи по ному.
Навіть видно, який він красивий. Ну там номерки конкретно коштують. <laughs> Все, Інтерконтиненталь. Старий занедбаний, бо зазвичай Інтерконтиненталь це такі, знаєш, дорогі дуже готелі. А це якісь дві зірки, мабуть. Таке. Куди не глянеш?
Все, все-таки здание помпезне.
Все красиво.
Камеру убирайте.
Кожен.
Камеру убирайте.
Ось Vienna.
Съемка запрещена.
Ну, де не глянеш, все красиво, глянь. Ну, все красиво.
Съемку убирайте, съемка запрещена.
Ну тут жити, знаєш, Тут навіть видно, люди такі стильні ходять, вдягнуті всі. Ось. Люди дуже красиві, тут дуже такі стильні. Ну, вчора гуляли по такій вуличці, де там Hermes, Louis Vuitton, Cartier, Rolex. Ми з Артуром трошки так згруснули. Ну, бо теж хочеться, знаєш, шопитись в таких магазинах, хоча б час від часу. І тут дуже багато таких стильних, гарних людей. От Відень — це таке місто, здається, тут без грошей немає що робити, нема сенсу тут жити. Але оце іменно класно, знаєш, так у культурі, ти сходити там оце ж був концертний зал, в оперу. Тут багато різних концертів, в принципі, проходять, не тільки таких музичних в плані, як це, оркестрних, як це називається, не знаю. Ну, Відень прям такий помпезний. І це ми зараз гуляємо в такій більш культурній стороні Відня, так скажемо, історичній. А є ще інша сторона Відня, вона така більше вже сучасна. Там якийсь завод по переборці сміття, вони його обмалювали. В них тут є якийсь дуже відомий художник, я не пам'ятаю ім'я, правда, але він от всі такі будинки переробив, щоб вони класно вписувалися. І не тільки вписувалися, а ще привертали увагу до міста, в принципі, що воно дуже гарно виглядає. Не, знаєш, просто задрипаний якийсь будинок, а от гарно. Ну, Відень вкрав моє сердечко. Не Starbucks, але теж смачно. Найстаріша, чути, не найстаріша, найважливіша церква Відні святого Чарльза. Побудована в 1700 році, і от тут такі колони, вони такі самі в Римі були. Це ж римо-католики. Дуже гарно, звісно, воно виглядає. Стиль барокко, воно таке помпезне, золоте. Красота. Такий парк ззаді. У нас близько.
Візитну карточку Відня.
І ось одна така лавочка.
1700.
Артур цікавиться, чого в всіх церквах ось такі рішотки на вікнах.
Прям, дивіться, рішотка така сітка, і потім ще рішотка така прям, ну там і демон не вийде з неї, якщо захоче.
Ну, на нижніх поверхах тільки, там вже вище немає рішоток.
А, да, Все стоять не залізе, реально.
Тільки на нижніх поверхах.
Нічого не засунув.
Прийшли в палац Бельведера. Там, по ідеї, має бути дуже гарний вид на гори. Опа. Тут був ярмарок новорічний. Це все оці кіоски, ось як виглядає. На жаль, це трошки портить вигляд, бо тут все перегороджено і не так атмосферно, але дуже гарно.
Привітики.
Левіатака. Яка статуя цікава.
І ось відок.
Оця перша з грудьми
Львиця з цицьками.
і з косичками.
Каже, львіця з цицьками. Гарно, гарно вміють австрійці зробити, дуже красиво. Не видно, на жаль, але там за цими кустами там будуть гори і буде дуже красиво, бо Відень він такий, наче на склоні трошки. Дуже гарно. Йдемо губитися в лабіринті. Артур злющий, бо голодний. Це ми зранку і яєчки не поїли, а от оці тісто, і все. Бо ж дитина голодна, глянь. Ой, красота. Боже, як красиво. Замість того, щоб пробувати локальну їжу, якісь канапочки.
А де ти її хочеш взяти? То ми тебе тут почекаємо.
Вгадай, куди ми йдемо? В Макдональдс, естественно. Бо голодні, погано поснідали.
Стійте.
Ідемо в Макдональдс.
Ні, стійте, зараз проїдемо.
На місці.
Жіночка за рулем. І все, приплили, вийшла і каже, все, стоять.
Все. І от день когось спорчений. Їхали собі Ауді, і тьотя так нормально поцілувала сраку.
Ще й нормально слухай.
Будемо дивитися, що в них тут якісь спеціали є, бо ж в кожній країні є щось цікавеньке.
Я була. Зараз куплю, бо обично відклад.
То глянемо, що в них тут є такого цікавого. Signature Greek Style, New Grill, Big Rosti. Оце, мабуть, смачне щось.
Але я хочу саме звичайно. Тупою, типу. Але походу немає.
Це, ну, нічого такого аж вау.
А зараз нас знімає.
На пам'ять.
Обов'язково, знімай, знімай.
Кажу, потім я оце знімаю, наше знімати, а потім я змонтую все гарне відео і такі: ой, як класно, як добре, що ти все знімала.
Угу. То це хорошо, і мені буде пахнути.
Так.
Артурик проголодався. Підкормимо трошки дитину, для того, щоб дитина по настрій появився.
Ну тут товща котлета, кстати.
Ага.
Смачніше? Офігенно, не?
Це роблять вічний браслет. Це ось тут написано Forever Bracelet.
Щось знайдемо.
Це вони на руці спаюють дуже тонесеньку таку цю цепочечку, і все, ти не можеш її ніколи зняти. Ну, хіба там плоскогубцями зламати. І Потім вона паяльничком ось цим припаює, і назавжди ось цей браслет лишається на руці. Йдемо на найрозпіареніший, найсмачніший шніцель в Відні. Фігельмюллер називається. Ось. The world's most famous schnitzel. Ось так виглядає, дуже красиво, автентично. І будемо чекати, чи будуть якісь місця.
Хлібчик.
А, просто хлібчик. Ну, нічого такого.
Масло кремове, воно як сметана.
І як? Смачно?
Угу. Окей. Cheers.
Цікавий смак. Віденське пиво.
Смачно. Реально. Справжній віденський шніцель з картопляним салатом. Ось так, смачного нам.
Ну, я вам скажу, порція ми б не з'їли.
Реальність Відня. Купа людей. Це ми ж приїхали ще ж в січні. Вже немає ярмарків новорічних. А людей тьма, і більшість це туристи. І це просто капець, людей стільки.
Я.
Ну, типу, нема такого аж тлуму, що нема де прийти, але давить. Там, не знаю, чи видно. Дуже багато людей. Я не уявляю, що тут творилося в грудні. Це
Боже, які кулі нам помали.
така. Це ось там Ратхаус. А це парламент. Опера віденська. Ось тут теж якісь, наче грецькі колони. Гарно, гарно. Стільки тут парків, так зелено. Аж, чесно кажучи, вже змучуєшся, аж перенасичуєшся трошки. Так багато краси, що очі вже замилюються. Дуже гарно. Ось парламент. Ми в недоумении. Ми йдемо і раз парочка, два парочка, три парочка, чотири парочка, всі українці.
Звичайно, що вони вдягаються
Це просто шок якийсь, що настільки багато наших. Я не знаю, радіти чи навпаки. Чи це Міністерство адміністративних справ. Працює 2000 людей.
Ось. Проходять екскурсії, можна туди екскурсію взяти. Бо Артур вредний, не захотів розказувати. Купляємо пунш, будемо пробувати. Це венський, австрійський якийсь національний напій. Глінтвейн, у них називається Глюнвайн, і теж досить популярна цікавка. Коли кажеш глінтвейн, вони не розуміють, коли кажеш глінтвайн, такі, а, да, да. Ну, давайте. Бам! Вже, о, я би з радістю на каток пішла, але ніхто не катається, глянь. Який він величезний, аж туди. Ось тут. Це тобі не в Кракові, ще з таким видом. Це тут Ратхаус, його не видно, правда, за деревами. І тут опера. Ось там той парк, там парламент. І з таким видоком на коньках кататись. Ну, пісня.
Якщо якісь стоять, щось фотографірують, я уверена, що ці люди точно українці.
О Боже, одні українці, от тільки почала знімати. Одні українці. Одні українці. Улибаємося і машемо.
Чіз. А тепер на.
А що ти недовольний такий?
Та доволі він, на. Я щас. Ідемо п'янствувати, півночі. Ночное кабаре.
Реально красний йде.
Сейчас як устроїм там стриптиз-шоу.
Всі червоні, їдемо святкувати день народження.
Ти як по цьому, по указанню. Пусти оцю меню. Пусти меню.
Не, мене не фоткай.
Меню опусти. Просто опусти меню.
Угу, лимончиком збризнув. А ви ще покладіть собі, може.
І ні, і треба так, щоб її.
Да, це щоб не.
Що, поїхали. За іменинницю.
Да. Добре?
Доброта.
А вона ковтається чи пережовується?
Давайте.
Чуєш?
Ковтаєш повністю, як цей. Видавлюю лимон.
Як соплю, да?
І як?
Прикольно.
Ти не спонравилось?
Бо я не сильно люблю ковтати. Що таке?
Я бризнула лимоном собі в глаз.
Перевір, чи вона там. Да.
Все.
І ковтай зразу.
Рибка у вас. Такий мікс. Равіоло. І чекаємо ще Артура.
Креветки чую.
Can I have another glass of wine, please?
Вау! You like it?
Yes.
Okay.
Артур перший раз пробує улітки. Трошки бореться з.
Щоб їх достати.
Thank you.
А ну-ка.
Чекай, тут ще соус весь. Ти береш, макаєш.
Ой, як смачно.
Смачно?
Бог ти мой, як це смачно, га?
Правда?
Соус офігенний.
Ти що, і скільки воно коштує?
Рибку.
А мені дивися, мені навіть цей лосось. Бачу, бачиш? Такий рибний мікс. Лосось. Тоже якась тріска, мабуть.
А кому ж це свічечка?
Дякую.
Happy birthday!
Дякую. Все так, як треба.
And Baba Orum.
Баба Рома.
Enjoy it, guys.
Thank you.
Happy birthday, yeah?
Дякую. Дякую. Сфоткаєш.
Що смачно?
Смачного. Класний день ми вибрали для поїздки на замок. Сніг іде, дощ іде, холодно.
Я блогер.
Ну а що ж?
А ти як суфльор.
Артур недовольний, що я блогер. Сам казав, знімай, знімай. Я знімаю.
Це називається нерозкриті таланти.
Угу. Я знімаю, і він недовольний, що я знімаю. Ось так ось виглядає. Це, по-моєму, єдиний ярмарок ще, який ще лишився. Обстановочка така. Падає дощ. Не знаю, навіть то, що якось падає дощ, коли ти в іншій країні, нема ніяких турбот, то, звичайно, воно не так печально відчувається. Взяли тур, але тут черга, типу, не така live черга, що ти мусиш стояти в справжній черзі, а, типу, вони запускають просто по декілька людей. Ви йдіть, ідіть. Запускають по декілька людей тільки, щоб не було товкучки. І от ми взяли тур, і аж через 1,5 години в нас черга, то ми за цей час от походили, скупилися, купили собі австрійського вина. Зараз на ярмарку підемо, бо це от ось один, по-моєму, з небагатьох ярмарків, який лишився ще відкритим, бо всі вже позакривалися. Та й далі будемо ходити потім по крулевських лазенках. Теж є міні-пратер. Дуже гарно.
Пробую. Good. Боже, яка смакота.
Правда? Смачно?
Що, взяти тобі ще?
Смакота. На смакота.
Пробуємо лікер в вафельному коржику.
Подача така, да?
Не твоє.
Смачно. Смачно. Артур купив лікерчик оцей ванільний. Смачний, я не любительниця, але він чимось, до речі, нагадує лімончелло кремове. Що ми вже вино взяли, то вже не будемо. Да?
Да.
Оце Презент Бутік, прецелі. Ну, це виглядає звичайні, а оці дуже ось ці от. Ось ці от. Дуже добре. Вони такі, як бублики, тільки не сухі. Офігенно смачно. Це тобі не обважанки наші. Дуже смачно. Конкуренти наші. Це пчелиний воск. Гарно виглядає. Виглядає, наче це сирок, а хочеться хоч зробити. Воно підсвічується навіть. Стоїмо в чергу на гід. Як тобі? І ось ця саля вважається найвишуканішою салею в всьому європейському Найшикарнішою, найрозкішнішою, найкраще відображає рококо саля. Во. Це не як лайм. Гори. Голяшик. Раз. Так, картошечка два. Це по-французьки з чесником і крім. А це Альпи, да?
Да, Альпс.
Бекон. Що тут ще є? Бекон, цибуля, теж sour cream, по-моєму.
На картошки.
Традиційна випічка їхня називається Scrambled Pancakes. Я буду ось це.
And Ingwer.
Пуншик з Сісі. Із шестеркою.
Ідіть там.
<clears throat> Телепузик ходить тут, дивиться. Свої владіння осматрює. Мама телепузика. І все, такий сад мала ця Сісі імператриця, ходила собі. Як наїдалась, то бочечкою катилась собі тут, гуляла. Свої владіння обходила. Погодка шепче. Але ну що ж, ми времени зря не теряємо і мусимо все побачити.
Став Нептуновський.
Нептуновський басейн. Боже, як красиво.
Якийсь Каділак тут, а це якось дуже дивно. Розсаджуй, ну що ти таке питаєш? Просто розсаджуй, все.
Пробуємо традиційний захір.
Віка, чи?
Віденський захір. А в мене трафл торта. Шоколадний з трюфлею, мабуть, або просто з горіхами, вони так назвали. Кафе йому скільки? 200 років, виходить, да?
140.
140. І як?
Чесно?
Штрюдель краще?
Більше очікував?
Той, що я пробував в поїзді Київ, Краків, чи який там. Він набагато був насиченіший.
Серйозно.
Такий пропітаний прям. Так.
Акуратно. Все.
Направо.
Додому. Trip до Відня закінчений.
Понимаю, до кінця.